Поліція з початку вересня зупиняє транспорт о 9 годині. В цей час в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії РФ. В Південному рух транспорту перекривають згідно низки розпоряджень та офіційних листів від вищих та державних органів влади.
До міської ради надійшов лист Одеської обласної державної військової адміністрації. Він датований 5 серпня цього року, згідно якого рекомендовано на виконання указу президента України про загальнонаціональну хвилину мовчання розробити та впровадити на території громади за можливості та наявності коштів заходи щодо хвилини мовчання. Нами на виконання цього листа указу президента власними силами за допомогою фахівців спортивного комплексу «Олімп» було, скажімо так, спаяно та зроблено цю техніку, яка в автоматичному режимі через гучномовці, які розміщені на площі, видає звук цієї хвилини мовчання. Хвилина мовчання лунає у 9:00 щодня в автоматичному режимі. Також секретарем міської ради видано розпорядження про забезпечення проведення загальнонаціональної хвилини мовчання на території нашої громади. Цим розпорядженням ми рекомендуємо відділу поліції номер 4 здійснювати зупинку транспорту в тому місці, де на той момент перебуває патрульний автомобіль чи розташований патрульний пост. Це на час хвилини мовчання.
Планується, що поліцейські будуть зупиняти транспорт на одній чи двох локаціях міста – біля світлофору на перетині вулиці Хіміків та Григорівського десанту, а також в центральній частині міста біля проспекту Миру. До зупинки руху також долучаються працівники муніципальної варти.
Наші співробітники поліції силами групи реагування, сектору реагування патрульної поліції кожного ранку о 9 годині на більш інтенсивних ділянках дороги з великою кількістю транспортних засобів вшановують хвилиною мовчання загальнодержавною пам'ять за полеглими захисниками під час великомасштабного нападу Російської Федерації на нашу країну. Муніципальна варта і співробітники поліції, до цього приєднується і поліцейський офіцер громади, тобто і поліція охорони вибирають таке інтенсивний рух ділянки. Це гучномовний пристрій, який в службовому автомобілі, Йде запис, аудіозапис, і також на площі звучить гімн України.
Ми опитали людей на вулиці про загальнонаціональну хвилину мовчання. З'ясували, що в більшості закладах та підприємствах вшановують пам'ять.
Я навіть на роботі у нас кожного дня є хвилина мовчання. Люди віддали життя, ну, то за те, щоб ми спокійно жили в нашій країні, поэтому так же. Поэтому, ну, я думаю, що це правильно.
Всі зупиняються, виходять з кабінетів, стоять по стойці. І гімн грає, всі ложать руку. В місті Вознесенське лунає. Даже ми все, я в селі працюю в садочку, хвилина мовчання, всі стають, всі, навіть діти.
Я це бачу кожного дня. Це, мабуть, уже дня 3-4, це таке, що точно вже тут є. Стоїть поліція з одного боку, з другого боку, зупиняються машини, зупиняються люди. Але ж я бачу, що буває таке, що люди деякі не зупиняються. Більшість, мені здається, що все-таки ж зупиняється. Це шана до цих людей, які загинули, які віддали своє найцінніше, це життя, звісно. Ми, які тут живемо, повинні це пам'ятати. Ми повинні, звісно, хоча б на цю хвилину, звісно, зупинити всі свої дії, всі свої там проблеми, скажімо так, десь біжимо. Це, звісно, це цілий день таке буває, але цю хвилину, звісно, треба віддати цю шану. Я вважаю, це обов'язково повинно робити всі, як би то не було, але обов'язково.
Наразі вуличний сигнал про хвилину мовчання жителі будуть чути лише в центрі. Проте, де б ви не знаходилися, зупиніться, помовчіть хвилину, вшануйте пам'ять всіх загиблих в російсько-українській війні.
Збір коштів на лікування. У вчительки ліцею імені В'ячеслава Чорновола лікарі виявили онкологію. Про це на своїй сторінці Фейсбук написала Оксана Ворожбит. Як повідомила заступниця з виховної роботи в її колеги Інни Циганової, вчительки англійської мови попереду тривалий курс терапії. На це все потрібні великі кошти.
Зараз прийдуть результати обстеження, і там буде пухлини, і там будуть якісь іще деталі. От, і від цього буде залежати протокол лікування, і від цього будуть суми залежати. Але ну, десь якщо це буде хімія, цикл, от там якийсь один там раз на місяць вона там робиться, це десь плюс-мінус 35 тисяч. Якщо це імунотерапія, це 85 тисяч. Але якщо це імунотерапія, це може бути довго, десь до року. Тобто ми множимо зразу. Ну, це велетенські гроші. Ну, я не знаю, ну, може, є люди, для яких це невеликі гроші, я щиро з них тішусь. Але для середньостатистичної людини це прям ого.
Це прямо ого. Але нічого, нічого. Збір рухається потрошки, і я думаю, ще він буде трошки рухатись. Так що, ну, наша справа, якщо людина не може дати кошти, вона, ну, різні обставини, хай вона помолиться.
Організаторка збору просить усіх небайдужих долучитися, адже навіть невеликий внесок може стати частиною великої підтримки. Задонатити можна за номером картки 51 68 75 21 48 09 39 93. 2 роки танцювальній студії «Світанок». За цей час колектив взяв участь у різних конкурсах і фестивалях України. На фестивалі в Умані студія «Світанок» отримала кубок за найбільший внесок на підтримку ССУ – 10 тисяч гривень. Колектив розвивається, готує нові номери, удосконалює програму та бере участь у конкурсах.
Доєднались малята, доєднались середня група, тобто більше вже діток стало віком від 9-12 років, бо минулий рік, якщо згадувати, то більш був уклін на малят, а менше молодших, дорослих навпаки. І ми зробили аналіз і зрозуміли, що треба робити більший нахил теж на дорослі, на старші групи. Зараз так само активно ведемо набір на старші групи, бо малят дуже багато. Їздили в Буковель, Карпати, Умань, тобто на фестивалі і не закінчували <laughs> їздити, продовжуємо далі планувати і це, мабуть, все.
От в минулому році такі у вас популярні були танці це мавки, Барбі, а які вже в цьому році?
Угу. В цьому році були 12 танцюючих принцес, і дорослі танцювали клич Зозулі, це вже більш такий дорослий танець. А так само був ще таночок «Муркотливі сни». Там був котик, він танцював з янголятами. Тобто ми намагаємось кожен рік придумувати нові номери, ставити, щоб вони були всі сюжетними, щоб дітям було цікаво танцювати, щоб вони розуміли, про що вони танцюють, що вони несуть в світ, і щоб це їх повчало, навчало.
Діти танцювальної студії «Світанок» поділилися своїми враженнями від участі у конкурсах та фестивалях. Вихованці розповіли, що підтримують один одного.
Танцювати подобається, виступати я люблю.
Багато ти виступала вже?
Ну, 5 разів десь.
А де ти була?
Ну, в Одесі та в Умані.
Два рази в Одесі і один раз в Умані.
Чи подобається тобі сюди ходити?
Так.
От що найбільше тобі тут подобається?
Мені подобаються дітки.
Дітки? З тими, якими ти в групі? А от багато ти з ким дружиш? Більше про колектив дивіться у програмі «Життя міста».